Hola amigos! Empezamos lección número treinta y seis. Вітаю, друзі! Ви пам'ятаєте, що класичне закінчення іменників жіночого роду – це «а». Але сьогодні я вам підкажу, які ще закінчення можуть мати іменники жіночого роду. Окрім того, ми з вами дізнаємося, як іспанською сказати «знати» або «вміти», і ми поповнимо нашу колекцію новими словами, які не потребують перекладу. Отже, друзі, повторимо. Sustantivos femeninos перекладається як іменники жіночого роду. Excepciones, нагадаю, це винятки. А зліва ви бачите закінчення іменників жіночого роду, окрім всім відомого закінчення на «а». Отже, як завжди, читаємо разом за мною. La serie. Перекладається, друзі, як серія, частіше як серія однотипових речей. А також перекладається як серіал. Якщо ви дивитесь серіали в Нетфліксі, то іспанською це називається la serie, а кожна серія серіалу іспанською перекладається як capítulo, чоловічий рід, un capítulo. Наприклад, esta serie tiene treinta capítulos. Y, por ejemplo, dos temporadas. Temporada – це сезон, а capítulo – це серія в серіалі. Ідемо далі. А, виняток. Виняток el pie. Ви вже знаєте. Стопа el pie чоловічого роду. Ідемо далі. La facultad. Ви теж знаєте вже цей, цей іменник, ми вже його теж вивчали. І ви пам'ятаєте, я вам вже казала на одному з перших уроків, що іменники, що закінчуються на ат, мають жіночий рід. La pared – стіна. La vid – лоза. La salud – здоров'я. Друзі, в іспанській мові система охорони здоров'я теж називається La salud. Тобто медичні центри, ви на них побачите написано salud. Тобто ви знаєте, що це медичний центр. Це, частіше це поліклініка або е, якийсь госпіталь державний, який належить до цієї системи медичної охорони здоров'я. Е, це закінчення на «уд» також має виняток іменник «el ataúd». Я бажаю вам, щоб вам ніколи не довелося з ним е, його торкатися, з ним зустрічатися.
La vez – раз. Наприклад, ви можете сказати He leído este libro tres veces. Я прочитала цю книжку тричі. Тобто vez – це раз. Три рази, наприклад. Також має виняток el pez. Ви теж знаєте вже цей іменник і, можливо, пам'ятаєте, чим відрізняється pez de pescado. Яка відмінність між іменником pez і pescado? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви це пам'ятаєте, і заодно нагадаєте іншим нашим учням, хто про це забув, або нагадаєте новим підписникам, які ще не передивилися всі попередні уроки. La tristeza – смуток. La crisis – криза. Як бачите, це ж теж впізнаване слово. І теж це закінчення на «іс» має виняток El arcoiris. Друзі, el arcoiris – це веселка. А тепер переходимо до дієслова saber – знати або вміти. Друзі, ви, напевно, вже звикли, що я в першу чергу пропоную вам дуже корисні і вживані дієслова, включаючи ті, що мають певні особливості, які ви маєте розуміти, відрізняти і вживати правильно. Отже, спочатку прочитаємо разом вголос дієвідмінювання. Нагадаю, що це неправильне дієслово. Yo sé, tú sabes, ella sabe, nosotros sabemos, vosotros sabéis, ellos saben. Наприклад, sé cantar. Я вмію співати. Зверніть увагу, що в цьому контексті дієслово saber перекладається як вміти, як вміння. Sé cantar. Читаємо далі. ¿Sabes algo de nuestros compañeros del cole? Ти що знаєш за наших однокласників? Тут ми перекладаємо як знати, чи ми чули, чи знаємо щось про однокласників. Зверніть увагу, що cole – це скорочена форма від іменника colegio. Наступний приклад. Ya sabes que no quiero ofenderte. Ти ж знаєш, що я не хочу тебе образити. Далі. Sabemos que es difícil. Ми знаємо, що це складно. Sabéis qué hora es? Ви знаєте, котра година? Ellos no saben bailar. І знову повертаємось до вміння. Вони не вміють танцювати. Ellos no saben bailar.
А тепер традиційна частина наших уроків. Почнемо з іменника капрічо. Друзі, ви, напевно, знаєте і, може, бачили картини видатного іспанського художника Франсіско Гойя. Він народився в невеличкому містечку Фуентедетодос, недалеко від столиці Арагону, міста Сарагоса в Іспанії. Франсіско Гойя створив купу видатних картин і фресок, і в тому числі колекцію гравюр, які, яка називається «Los Caprichos». Загалом ця колекція складає вісімдесят гравюр, а я вам покажу дві з них. Я десь читала, друзі, що ці гравюри стали наслідком, результатом нічних кошмарів Гої. Але давайте повернемося до іменника капрічо і до двох однокорінних його родичів. Перший – це інший іменник un caprichoso або una caprichosa і прикметник caprichoso або caprichosa. Друзі, незабаром я наведу ще декілька пар іменника і прикметника, які пишуться і читаються однаково. І в кожній з цих пар ми наведемо приклади. Давайте почнемо з caprichoso в якості іменника. Eres un caprichoso. Ти примхлива людина. А тепер caprichoso в якості прикметника. El comportamiento es muy caprichoso. Ця поведінка дуже кап... примхлива, капризна. Ще одна пара. Cómico або cómica. Спочатку приклад в якості іменника. Mi amigo es cómico. Мій друг є коміком. Приклад в якості прикметника. Es una situación cómica. Це комічна ситуація. Ще одна пара. Escéptico або escéptica. Спочатку приклад в якості іменника. Mi tío es un escéptico. Мій дядько є скептиком. Приклад в якості прикметника. Es una opinión muy escéptica. Це дуже скептична думка. Ще одна пара. Pretencioso або pretenciosa. Приклад в якості іменника. Esta chica es una pretenciosa. Ця дівчина дуже претензійна. Приклад в якості прикметника. Es una obra pretenciosa. Друзі, обра – це може бути вистава або е, витвір мистецтва. Тобто можна сказати, що ця вистава або ця картина дуже претензійна.
Ще одна пара – romántico або romántica. Mi marido es un romántico. Мій чоловік є романтиком. Це в якості іменника. А тепер давайте в якості прикметника. Es un libro romántico. Це романтична книга. І давайте ще два прикметника впізнаваних negativo або negativa і positivo або positiva. Друзі, з цими словами загалом ми з вами вже вивчили або дізналися про існування двохсот восьми іспанських слів, які не потребують перекладу, бо або і так зрозуміло, або можна здогадатися, що вони значать. Друзі, як завжди, ваші коментарі, вподобайки, ваша підтримка на PayPal дуже допоможуть мені розвивати ці, цей канал. До зустрічі! Hasta pronto!